Почнемо, друзі, знаєте, з такої новини, яка мене трошечки стривожила. Але ви не бійтеся, все буде нормально. Це в мене просто підвищена тривога.
Клас, ти так людей заспокоюєш, я прям напрягся. Що, кажи?
Е, у розмові з Макроном Путін заявив про готовність застосувати ядерну зброю проти України. Стало відомо, що Путін заявив, що бомбардування японських міст Хіросіма та Нагасакі привели за собою капітуляцію Японії в кінці Другої світової війни. Продемонстрували, що не потрібно атакувати великі міста для того, щоб перемогти. За інформацією джерел, Макрон е, трошечки запереживав після цього, після цієї заяви, оскільки це прозвучало як натяк на те, що Путін може е, взірвати тактичну ядер, ядерну зброю на сході України. А Київ залишить не
Не уділ, да?
так.
Щось це дуже нагадує мені, ну, схоже на те, що коли проходила ця зустріч, то Вольдемар Замосквореченський теж протягом неї випивав і дійшов до такого, такого висновку.
Про то, про то, хто ви... Про то, хто випиває, ми трошечки пізніше забалакаємо. Ну, а як ти думаєш, може бути таке, що Путіноїд Макрону дзвонить і каже, слухай, я тут подумав, ну, типа, не обов'язково бомбардувати великі города, можна бомбанути щось маленьке, і все буде класно.
<laughs> Типа, да, да, в натурі, е, ну, не такі в мене вже і яйця стальні, щоб я по Києву лупив. Но, <laughs> но, по якійсь траві кольосовки, да, ми, типа, що то лупаємо?
Да, да, да.
Це так, бутилочка.
сімнадцять грам <laughs> ядерного оружия.
Да, да. Ну, от так, типа, лупанем, типа.
А, а Макрон, знаєш, такий, Владимир, не треба цього робити. Він, ну, по-українськи з ним спілкується.
Санітари, да, санітари!
<laughs> Ні, ну давай так. Е, такі заяви від Путіна, ну, звучать постійно, що ось комусь там можна було свого часу використовувати ядерну зброю проти е, Хіросіми, проти Нагасакі.
Да, да.
Комусь там можна вбивати мирне населення, натякаючи на Америку, там в війнах про, в Ірані там і в інших країнах, в Іракі.
Угу, угу.
А типа, а чим ми гірші? Може він знов, знову ж таки натякає на те, що, е, що може.
Ага. Та ну я не знаю, ну, взагалі, звісно, треба бути готовим до всього, як то кажуть. Я не знаю, чи можна до цього бути готовим, але треба бути готовим. Але знаєш, я вже стільки звик до їхньої цієї маячні, що їм ядерною зброєю лякать – це просто звичайний вівторок. Вони просто люблять це робити. Може, просто у Путіна закінчився текст, який йому написали, і він нічого більше не згадав, окрім останнього поста Медведєва, знаєш, ну, то є що такі штуки.
Зна... Цей, у нас є контент-план, згідно з яким ми викладаємо сторіс кожного дня. У Путіна є контент-план, що йому казати. А тут не написали, поняв?
Да-да-да.
І він, ну, йому кажуть, ну придумайте щось від себе. І він так, Хіросіма, Нагасакі було і е, невеликий город в Україні я.
<laughs> От таке щось.
Ті, ті ключові слова, да.
Да. Він такий, ну він сів, передивився, що він казав вчора, там гей-паради казав вчора.
Да, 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 да.
Е, Велика непобедимая держава казав позавчора.
Бороться з сатаною, бо вони православні, ось буквально на останньому якомусь засіданні. Там надо, надо щось, а завтра, завтра.
Це завтра скажу. <laughs> Да, да.
Що сьогодні ляпнуть? Що ляпнуть сьогодні?
От себе.
Непонятно.
Ну, але все ж таки, занепокоєння. Це, я думаю, психологічна боротьба в першу чергу.
Угу.
Е, ну, тому що вже давно ми всі стали ядерними експертами, не можна так просто взяти і використати ядерну зброю без підготовки, без, е, як це кажуть, без практики, без випробувань балістичних ракет, які доставляють цю зброю, або до тактичних випробувань.
Угу.
Тому це не станеться завтра, це не станеться післязавтра, а якщо це навіть і станеться, то ми до цього будемо точно попереджені і підготовлені. Тому немає сенсу переживати і занепокоєно вкопати собі якийсь бункер, як в фільмі сорок лет під землею про США.
Але, як говорять всі керівники різних рівнів державних структур, запастись, запастися треба продуктами, там, теплими речами і всім іншим, бо окрім ядерної зброї є ще звичайні ракети, які ці тварі просто по нам пересилають постійно. От е, я не знаю, я не знаю, як, як, ну от як взагалі ти сидиш, ти президент Франції, ти закінчив там якийсь крутий університет, в тебе великий досвід, і ти оце просто сидиш і слухаєш від якогось поїхавшого башкою діда отакі слова. Я не знаю, вони себе, оці лідери е, європейських держав, ну вони не чувствують, що, ну, що вони ніхто в такому... От, ну, ну як це так? Це до тебе, значить, не ставляться серйозно. Ти президент Франції, а тут сидить якийсь дід, каже, та ми лупанем ядерною там зброєю. Ну це просто уніження якесь.
Ну, давно ж кажуть, що Путін не вигадує ці речі. Він в них щиро вірить. Він щиро вірить в усе, що він каже. Вже немає офіційного там заключення від лікарів, але багато хто каже, що в нього прослідковуються якісь там шизофрі... шизоїдні оці симптоми, і все, що він каже про велику імперію, про силу і нерушимість своєї країни, про загніваючий Запад, про е, неонацистів в Україні, він в це все щиро вірить.
Угу. Угу.
А просто вся країна навколо нього підігрує. Король голий, а всі роблять вигляд, що так і потрібно.
Тобто ти хочеш сказати, що це, типа, знаєш, як є якась там сім'я алкашів, там є вже там якась там якийсь дідусь, наприклад, який, ну, просто получає пенсію, і раді той пенсії ці алкаші рядом з ним просто живуть там, да, постійно, чисто щоб получати якісь бариші від цього всього, да.
Сто відсотків приспособленці, так сказати.
І оце, оце він там, оце, оце дідушка, який вже не в собі, і все, да?
<clears throat> Всі живуть за рахунок пенсії діда. І бояться, бояться йому щось каже, бо він може із хати виписати.
Всі
І на бутилку не дати.
Прикинь.
А посадить.
Капець.
Ну, це про Медведєва зараз конкретно.
<laughs>
Е, я, ну, просто, знаєш, це розмова між Путіним і Макроном.
Да.
Е, алло, Макрон! Чи як він там балакає?
То Путін?
Е, алло, е, Макрон?
Здравствуйте. Типа, да, типа, да, типа.
Да, ось так, так, да.
Здравствуйте. Э,
А можна е, к телефону е, Еммануеля? <laughs> А Еммануель?
да, і починається музика оця. Еммануель.
<laughs> А Еммануель в цей час сидить, оце салфеточка в нього, поняв, там жабо на руках, там, вино, вино собі налив.
Жабо.
І каже, на руках, ну ці...
На руках чи в руках жабо? А, угу. А, я думав, жабо це їсти.
Я не знаю, що, ні, жабо на тарілці.
Ага.
І він оце, е, Владимир, я зараз кушать е, улитки, не, не мочи разговаривать. І він, та ти, е, ти понимаешь, що е, Хіросіма, Нагасакі, е, Макрон оце положив трубку, поняв, і там вухо, вухо притулив до трубки, і там е, Україна, він, угу, і далі оце їсть, і просто, ну, слова вирвані з контексту. Насправді Путін там йому пісню якусь заспівав, і в ній були слова «Ми бомбили Україну, Нагасакі пережить», ну поняв, такі якісь.
Ага. Да-да-да-да.
А той відривками почув, а потім, що почув, записав і передав.
Слухай, а може не так, знаєш, типа сидить Макрон там і це з іншими людьми, і типа, опа, дзвоне, ну, телефон дзвоне, Макрон бере такий, понімаєш, там пишеться Путін, да, вам телефонує Путін. І він такий, типа, бивший опять напився. Сейчас буде про ядерні...
Це Макрон.
Да, да, буде, буде зараз про ядерні зброї тут мені розказують, що там, типа, по Україні будуть ядерною зброєю лупити. І да, так воно і виходить.
Ну, ти був правий стосовно того, що от наскільки несерйозно їх сприймають, тому що на Генеральній асамблеї ООН відкинули оцю наратив про брудну бомбу від України.
Угу.
Після чого навіть Москва ну, признала, що цього вже не станеться.
Угу.
Нещодавно Соловйов Вовка заспівав, що всі його ці крики про ядерний пепел, він сказав, так це жарт, я жартував. Ну, ось заявив так Соловйов, пропагандон Москви перший. Наскільки серйозно до цієї країни можна відноситись?
Як можна відноситись до країни серйозно, чи, як, чи президент, ну, у, у президента якої е, безсоння, і щоб заснути, він просто включає по кругу пісню «Владимир Путін, молодець!» <laughs> Да? Ну.
Політик, лідер і отець. <laughs>
Да, я лідер.
Ти думаєш, да?
Да, да, я, да, я, я, да, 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 да. Та, ну а як, ну як?
Бля, я...
Ну, давай, давай чесно. Це, ну, у, у, В нормальній країні у ненормальної людини. У Путіна, може, цей чувак реально стоїть, просто співає над ним.
Да, я тільки хотів сказати, ну, що значить включає?
<laughs>
Малий там стоїть, оце Владимир Путін, молодець!
Поняв, і фішка така, типа, вже, це ж пройшло три года, і він такий дивиться, дивиться, ну там три роки пройшло, як він співає, він такий, так, ти вже не похожий на цього пацана, несіть мені другого, який буде похожий на цього пацана з цього відео, да?
<laughs> Давайте підсумуємо. Те, що Путін каже, що він застосує ядерну зброю, ще не означає, що він застосує ядерну зброю. Те, що Путін каже, що Росія велика країна, <laughs> не означає, що Росія... Ні, вона велика країна, але вона не, не настільки сильна, як про це каже сам Путін і всі навколо нього. Тому, друзі, не переживайте, а краще живіть своїм життям і допомагайте Збройним силам України. Надсилайте донати е, проекту «ШИПШИНА ШОУ» або різним іншим проектам і різним зборам. Але краще, якщо вже дивитесь нас, надсилайте для «ШИПШИНА ШОУ». Е, ми збираємо на дрон для двадцять восьмої окремої механізованої бригади, і кожен з вас, хто робить донат під час прямого ефіру, бере участь у розіграші класного подарунку настольних ігор від наших друзів, наших партнерів Playroom in U A. Е, перед тим, як ми перейдемо до наступної новини, тут в коментарях несеться.
А, да, да, я, я просто...
Е, Морква Шоу пише: Каріна, скинь фотку.
Да. А.
Е, Кар'єр-експерт, хто це такий, не знаю. Каріна, если ты одинока, то я тебя уже любить, приезжай. <laughs>
Хто на нас підписаний, експерт?
Каріна відповідає: Сашка смс мое неправильно преподнес, это юмор, спасибо.
А я, Каріна, я говорив, що так собі, да, Саша відповідає на, на повідомлення. Но кар'єра експерт все, ну, зустрів серйозно.
Не, не втрачає, знаєш, можливості такої.
Да. Правильно, правильно. Будь-яка, за будь-яку можливість треба хапатись, правильно, бо потім можливості просто відпадуть. Але це був, як бачимо, жарт.
Рухаємось далі.
Так, я просто гуглив, поняв, думав, може цей пареньок, який співав Володимир Путін, може йому вже років вісімнадцять, він десь вже тут по Україні.
Йому вже років двадцять.
А, йому вже років двадцять.
Так.
Тобто не виключено?
Я вже дивився це відео, він вже судився за використання авторських прав на цю пісню. Цю пісню переспівала там і Бузова, і хто зна, ну, багато хто, а їм з батьком навіть роялті, батько написав цю пісню для цього малого, малий заспівав.
А, да?
Ну там конфлікт був, да, по ітогу малий залишився ні з чим.
Серйозно? Це все так, не, не все так серйозно?
Не, все так серйозно.
Ой, все так серйозно, точніше?
В несерйозній країні все так серйозно. Let's go!
Жесть.
Далі наступна новина про того, про кого ти сьогодні згадував. Дмитро Медведєв заявив, що Росія... Ух, приготуйся, це люта, це люта новина.
Да, я готовий. Да.
Дмитро Медведєв заявив, що Росія б'ється з верховним властителем аду.
У нас есть возможность отправить всех врагов в геенну огненную. Но не это наша задача. Мы слушаем слова Создателя в наших сердцах и повинуемся им. Эти слова и дают нам священную цель. Цель — остановить верховного властелина ада, какое бы имя он ни использовал. Сатана, Люцифер или Иблис, ибо его цель — погибель, наша цель — жизнь, написал зампред Совбеза в своем телеграм-канале.
Слухай, а ну от е, оцей останній кусочок. Уяви, що це сидить, стоїть, стоїть Медведєв на плацу перед солдатами, яких відправляють в Україну.
СС.
Ні, перед, тих, перед солдатами російськими, яких відправляють в Україну, і прочитає цей, типа, кусочок.
Ибо его цель — погибель, наша цель — жизнь.
І, і після цього солдати починають кричати: «У нас нет зимней одежды!» І він їм відповідає: «Денег нет, но вы держитесь.
Держи. І десь Охлоби...
Там, где сатана, там жарко».
І Охлобистін десь оце нюхає кокаїн в ікрі, лице замазане. Гойда! Гойда! Ну, слухай, мені кажеться, що Медведєв представляє, що він Баффі винищувачка вампірів.
Жесть, жесть, жесть.
І він змагається з властелителем ада.
А я думал, он Хеллбой.
<laughs> Да? Або Хеллбой один, один з братів Вінчестерів від Сверхъестественного. От, от щось таке в ньому живе.
Да. Ну, ребята, э, вот, ладан не можна нюхать сутками, да?
І запивати це горілкою.
Да, <laughs> да, тут є, тут є такі певні нюанси. Тобто, або він сильно ладан пере, перенюхав, або на останньому якомусь святі в православній московській церкві його все-таки батюшка кадилом навернув. Тут два варіанти.
Ну, потрібно розуміти, що такі люди стоять в керівництві цілою великою країною зі сто сорок мільйонним населенням. Ну, вже менше, тому що там тринадцять мільйонів, чотирнадцять виїхало.
Ну, я не знаю. Ти говориш, що там вони в це вірять. Ну, бо якщо вони в це реально вірять, ну це, <laughs> це погано.
Ну, ти чат, по чат рулетці, ти бачиш, що там великий відсоток людей вірить в це. Вірить в те, що тут живуть нацисти, вірить в те, що вони воюють з НАТО в Україні. Ну, вони в це все вірять.
Ні, ну, одне діло вірить в те, що вони воюють з НАТО, друге діло вірить в те, що вони воюють з Люцифером. Це трохи, <laughs> це трохи різні ві...
Не, ну вы видели Байдена, в него в натуре вселился кто-то.
Ну, слухай, а може Медведєв просто готує собі почву, знаєш, закінчить з політикою і піде в церкву працювати.
віри.
От уяви це.
Типа, це він зараз на зачотку працює?
Да. Мы слушаем слова Создателя в наших сердцах и повинуемся им.
<laughs>
А в цей час ходить бабця з подносом і собирає гроші на пожертвування.
Ну, тоді ці слова більше похожі на оцих людей із сект, поняв, які розводять. Не, не православної церкви, а оці, що собирають там це сотні людей.
Так, так, так.
Встань, встань, іди. Тобто скоро він буде оце стоять перед, ну, десь біля безногих оцих солдатів російських і встань, встань, іди. Понял? Ну, типа.
А є, ну от є, кажуть, що у Путіна шизою, ну, шизофренія там якась стадія.
Да.
А й білу гарячку якось можна б там по, по екрану перевірити?
Е, і що це должен зробити Медведєв?
Ну, у Медведєва просто похожий от біла гарячка, гарячка, знаєш? Він коли випиває, пише про те, що а, ми всіх победим, ядерне оружие, бла-бла.
Угу.
Когда починає ламати його, когда дед не дає на бутилку, поняв? Він оце, а, ад, ад, всі будуть гореть в аду, ну поняв, у нього дві фази оце.
Угу. Слухай, може, поняв, я вже уявляю, як оце стоїть Медведєв, ну, це, ну, він оце говорить такі слова, да, підходить до нього патріарх Кирил і каже: Дім, дивись, це все чос, поняв, да? Ну, то есть, ми, я просто ляпаю, щоб, типа, люди вірили. Ти не вір в цю хрень, ти не ведися. Це ми спеціально придумали, це неправда. Перестань, перестань. Ну, типа, ти просто вже два дня в, свя... в святій воді ночуєш. Ну, то есть, <laughs> що, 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 щось тут не так, Діма, давай, давай, давай лічиться.
Не, Путін Кириллу каже, э, ты прекращай так сильно нагнетать, а то Димка, ну, близко к сердцу берет это все.
<laughs> Путин звонит Медведю: Дим, тебя сломали. <laughs> Ты давно пароли менял.
Дима, нам надо поговорить. Да, Владимир Владимирович! Сатаны не существует.
А против кого же мы воюем?
А, а, а кто, а кто меня заставил тогда тех мальчиков? <laughs> Это я сам? Ну, це, це жесть, це жесть.
Ой.
Вони вірять, вони вірять, вони щиро вірять в це.
Це насправді дуже, дуже страшно, дуже печально, але й радісно, що ми відхрестимося від них раз і назавжди. Тільки шкода, що це все буде такою ціною, яку платить Україна і український народ.
Ми воюємо з сатаною, через це шамани проводять обряди. Да?
Ну так, Медведєв просто думає, це про... для нього це як якась, знаєш, комп'ютерна ігра, де треба всі сили собрати, поняв?
Бладрейн якийсь, да?
Да, да, надо і, і ельфи, і шамани, поняв, і, і батюшки, всі об'єднились проти сатани. Ідемо в поход проти сатани, у них клан свій, поняв, от это.
Може, Ді... Може, Дімка Фродо із Хобіта? І йому треба занести пляшку горілки і каже.
Типа, поняв, вони типа сидять такі, типа, ми б уже давно побідили, но там просто що у них є у Гордона ця піраміда здорова на, на криші дома, і вона, <laughs> це вона їх захищає.
Жесть, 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 ще раз жесть. Так, що нема донатиків, друзі, щось давно нема донатів, потрібно, потрібно робити свій вклад в допомогу Збройним силам України, двадцять восьмій окремій механізованій бригаді. Ми збираємо зараз на дрон, потрібно сто тридцять тисяч гривень, мета на сьогоднішній ефір дві тисячі гривень. Може, я просто головою закрив, через це люди не знають, що робити. Дві тисячі гривень на сьогодні. Давайте зробимо з вами е, сьогоднішній.
десять процентів є вже.
десять відсотків є, двісті гривень ми вже зібрали. Непоганий вклад, але прошу вас робити це трошечки інтенсивніше.
А, Іван є?
Можливо, потрібно е, закинути посилання на це відео собі в Facebook або в Instagram для того, щоб долучити ще більше людей до нашої допомоги, до нашого збору, і все піде так, як треба. Е, продовжуємо. Наступна новина. Готовий?
Я просто е, сміюсь тут в коментарях, кар'єри експерт надіслав смайлик сльозливий.
Ну, Каріна відшила його.
Блін, так і не, навіть не бачила, не знає, хто це, правильно?
Ніхто не знає, хто це.
Ніхто не знає.
Кар'єр-експерт. Хто ти, кар'єр-експерт?
Але, але людина плаче, але людина плаче. Друзі, якщо ви розумієте, в нас, ну, є кар'єр-експерт, який шукав можливість і шанс. Якщо ви одинока дівчина, і да, я продовжую <laughs> твою, твою тему, давайте допоможіть кар'єр-експерту.
Тепер кар'єр-експерта шукаємо, да?
Да, да, так, так, так. Ну, ми ж не можемо, ми думаємо про наших глядачів, ми постійно думаємо про наших глядачів і намагаємося їм допомогти в надії, що вони допоможуть Збройним силам України.
Наступна новина.
Так.
Серед російських частково мобілізованих у Білорусі спалах захворювань через недотримання санітарних умов.
Та ну.
Та да.
Та ні, та ну.
На території, на території Білорусі продовжують надходити підрозділи Збройних сил Російської Федерації, які переважно складаються з так званих частково мобілізованих. Їхнє головне завдання – підготовка матеріальної бази та місць розміщення окупаційних військ. Між тим, самі чмобіки вимушені жити не в пристосованих умовах. Переважно в польових наметах без належних санітарних умов. Наразі серед цих військовослужбовців відзначається масштабний спалах різноманітних захворювань, не одного якогось, а різноманітних захворювань. Здебільшого це захворювання дихальних шляхів, бронхіт, ангіна, пневмонія, загострення астми та інфекційні шлунково-кишкового, інфекції шлунково-кишкового тракту. Наразі масштаби захворювань такі, що білоруські медики не здатні впоратися з ними. Але окрім цього, в Білорусі зростає напруженість між військовими двох держав, численні конфліктні ситуації пов'язані з прецедентами зневажливого ставлення російських військових до білорусів. Військова поліція Росії, Республіки Білорусь не спроможна стримувати протиправну поведінку росіян.
Я уявляю, знаєш, це стоять ці росіяни, це ж там проблеми з санітарним станом, да, і стоять ці росіяни напроти білоруських солдатів, вони кажуть, та я щас там, щас я, в мене просто срачка, я щас піду, ну, і я вернусь, ви, ну, побачите, просто що, ну, так виходить, ми не можемо тут довго знаходитися, нам треба бігати, у нас трошки умови не такі, ну ви, ви, ми щас прийдемо, як дамо вам, да, типу, так це все в них відбувається.
А ти уявляєш, що одного якогось е, мобілізованого чмобіка може бути і захворювання дихальних шляхів, і розлад шлунку. Так сказати, кашпук.
<laughs> Може кашлянуть і трошечки, ну, каш, кашпук, да.
А, не кашлюк, кашпук, да. Ні, тоді пукаш.
Пукаш?
<laughs> А, да, то, ні, кашпук, та, точно, точно.
<laughs> Ну, поняв? Він може кашлянуть, трошечки не здержаться, произойде несанкціонований вибух.
Та, та, та.
Білоруси подумають, що почався наступ і достануть бульбамьоти.
Офігеть, офігеть. Ну, таке буває, розумієте, таке буває. Ну, Росія давно готувалася до цієї світової війни. Тепер ми насправді розуміємо, що таке брудна бомба, правильно? <laughs> Тобто брудна бомба – це на самом деле лагерь, де живуть росіяни, правильно?
<laughs> Так, всі думали, як же, як уникнути Третьої світової війни і з чого вона може початися, щоб її уникнути.
<laughs>
І ніхто навіть здогадуватися не міг, що вона почнеться зі срачки.
Насправді дуже дивно, незрозуміло чого. Е, вроді і сухпайки в них не просрочені, і їжа нормальна, і з постачанням проблем немає. Чого в них такі умови санітарні погані, незрозуміло взагалі.
Не знаю.
Не знаю.
Ну, але ось дивись, загострення між російськими військовими і білоруськими зростає. Я думаю, що у російських військових немає шансів у боротьбі проти білоруських. Тому що я бачив, білоруси всерйоз і серійно вже виготовляють бульбамьоти. Коли я кажу бульбамьоти, я не жартую. Це пневмати... пневматичні бульбамьоти. А якщо кожен білорус зарядить бульбамьотик, то від росіян, ну, відбивні з пюрехою будуть, коротше.
Поняв, оце сидять дві армії, білоруська виготовляє бульбамьоти, а російська бульбулятори. А знаєш що так?
<laughs> Чо?
Ну, того, що буквально перед цим білоруська виготовляла бульбулятори, тепер виготовляють бульбамьоти.
А чого білоруська виготовляла бульбулятори?
Ну, а чого виготовляють бульбомьоти?
А, ти думаєш, що їх поперли?
<laughs>
Ну, бо нічого немає, крім картошки.
А, ти це думаєш?
Всю зброю передали же ж в Росії, відвантажили, а самі залишилися голі.
А, ти думаєш, типа, сидять оце росіяни, там голодні, не доїдають і кажуть, типа, білоруські солдати, дайте нам картошки, не, не можемо, нам запретили, нам потім воювати не буде чим. Да? <laughs> Типа так?
Да, так і буде, да, да. А ті жируть землю, в якій була картошка, щоб хоча б, знаєш, якось смак був.
Типа, за, ну, аромат, да, аромат такий.
<laughs> Да, запах картошки. І в них потім розлад шлунку йде. Ну, наскільки ось, ну, росіяни ще раз показують просто, здавалось, білоруська армія і взагалі білоруси – це союзники, напарники в цих протиправних діях, у цій війні проти України. Але і там росіяни не можуть вести себе нормально і ведуть себе зневажливо по, по відношенню до білорусів. Чому так відбувається? Що, що?
Бо вони нацисти, ну, вони рашисти, вони зневажливо відносяться до всіх інших народностей і націй, Саш. Ну, вони до всіх відносяться зневажливо. Ти ж розумієш, що їм, їх так всіх виховали в цьому, що вони якийсь там великий русський народ, а всі інші це, ну, Ну, ну як, вони називають там жителів кавказьких е, держав, на, на, називають там чурками постійно якимись чурками, чорними, ще кимось. Ну, на, нас хохлами, вони, ну, вони до всіх відносяться зневажливо. Їм взагалі їм впадло зрозуміти, хто це такий. Це грузин, це азербайджанець, це чеченець, дагестанець, їм це взагалі все одно. Вони просто отак всіх, ну, є ми, а є ви, другий сорт. Знаєш, як от ти, от ти просто за картоплю говорив, ми коли картоплю викопували з бабусею, ми оце велику вибирали, і була мелка, а ну от красиву беремо сюди, в це відро, а мілка порізана, надгризяна, надгнита, це все другий сорт, да, це все.
Свинями?
Отак вони ділять, вони, ну, вони просто отак відносяться до людей. Ну,
То ти хочеш сказати, що у них гарна картопля?
хто? Ні, це вони так вважають.
А.
Ну, це вони так вважають. Вони рашисти, що тут говорити? Рашисти. Я думаю, цей термін війде в обі... в обіг, в обіг, як правильно? В обіг.
Мені кажеться, під, вони підорашисти.
Піде рашисти.
Да.
Бо, можливо, можливо, можливо.
Ну, а вже, здається, є оцей е, термін рашисти.
Рашизм, рашизм.
Рашизм, так.
Рашизм не пройдет, собаки.